Майбутній час в польській мові буде дуже легко. Уяви собі, що в українській ти можеш говорити в два способи. Перший спосіб стандартний, другий я назву його львівський. Так ось, в стандартному способі ми всі так говоримо. Ми кажемо: буду робити, буду спати, буду купувати. Львівський варіант — це буду робив, буду спав, буду купував. Або буду робила, буду спала, буду купувала. Звучить дивно, але в польській мові так є. А у Львові також так говорять. Привіт тим, хто зі Львова. Підтвердіть в коментарях. Ідемо далі. Спочатку вивчаємо ось ці слова з таблички. І благаю, не путай, ти вже 15-й рік живеш в Польщі і ще досі не вивчив, що таке będę і będzie. Ну ж реально стидно. Твоя мамка до сусідки прибігала, жалілася, що ти без голови. Вивчи вже, будь ласка, бо ну реально стидно. Дивись, спочатку ти кажеш, наприклад, będę robić, перекладається як буду робити. А потім ти кажеш będę robił, і це також перекладається як буду робити. А чи це правильно? Так, це правильно. Чи можна так писати? Можна так писати. В ужонт навіть можна писати. Та можеш і написати без проблем. Це граматично правильно. Два ці способи граматично правильні. Але <clears throat> є виняток. Дієслова, які не показують дію, а показують відношення до дії, такі як, наприклад, мати, хотіти, воліти. От скажи, ти, наприклад, можеш щось мати, мати якусь нерухомість, мати якісь статки, мати якісь, не знаю, там, матеріальні блага, але в цей момент спати і взагалі нічого не робити. Тобто це дієслово, це по факту мати це дієслово, але воно не показує дію, а показує відношення до дії. Тож в польській мові ти не можеш сказати będę mieć, тобто буду мати. Ти повинен лише сказати będę miał або będę miała. І такі дієслова, як mieć, chcieć, woleć, будуть відмінятися лише в спосіб з минулим часом. Тож вибирай як хочеш, говори як хочеш, підписуйся на мій канал. Якщо не вибрав репетитора, то я тут. Ну все, пока.